Усім привіт! З вами Альона Любанова. Пропоную розібратися, які показники фінзвітності слід перенести до декларації з податку на прибуток підприємств. База оподаткування податком на прибуток залежить від бухгалтерського фінрезультату, а обов'язок застосовувати різниці від загальної суми бухгалтерського доходу за останній рік. Саме ці два показники слід перенести із фінзвітності до прибуткової декларації. Так, у рядку нуль один декларації з прибутку зазначають загальну суму доходу за звітний період за даними бухобліку. Платники, які складають фінзвітність за повноформатними, а не скороченими формами, дані для заповнення рядка нуль один беруть із форми два. Це сумарне значення доходів виручки від реалізації продукції, товарів, робіт, послуг, інші операційні доходи, фінансові доходи, інші доходи та доходи від участі в капіталі. Якщо складаєте фінзвітність за скороченими формами, дані для заповнення рядка нуль один декларації з прибутку беріть із рядка двадцять два вісімдесят форми номер два М або два М С. Усі дані беріть до округлення. У рядку нуль два декларації з прибутку відображають фінрезультат до оподаткування за даними бухобліку, тобто прибуток чи збиток з відповідним знаком за даними із звіту про фінансові результати. Тож, для заповнення рядка нуль два декларації з прибутку беріть із форми два значення рядку двадцять два дев'яносто, якщо отримали прибуток, або двадцять два дев'яносто п'ять, коли маєте збиток. Якщо звітуєте за скороченими формами, із форми номер два М або два М С беріть показники рядка двадцять два дев'яносто. Додатне значення, якщо отримали прибуток, показник із знаком мінус, якщо отримали збиток. Дані також беріть до округлення. Щоб отримати більше професійної інформації щодо заповнення річної декларації з прибутку, завітайте до Експертус Головбух. Не забудьте підписатися на нас у соцмережах. До зустрічі!